Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати хліб на сковорідці. Готується все дуже просто, легко та швидко. В просіяне борошно додаємо сіль, сухі дріжджі, все добре перемішуємо, наливаємо воду та замішуємо тісто. Тісто буде липкуватим, але так повинно бути. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте та не забувайте підписуватися на мій канал і ставити вподобайки. Миску з тістом накриваємо рушничком та залишаємо на 40 хвилин. За цей час тісто повинно добре піднятися і збільшитися в розмірі. Знімаємо рушничок, зверху поливаємо тісто олією і легенько його обминаємо. Беремо сковорідку, на якій будемо обсмажувати хлібчик, змащуємо її добре олією, розмазуємо олію по всій поверхності і на сковорідку викладаємо тісто. Накриваємо його рушничком та залишаємо ще приблизно на 30 хвилин. І коли тісто збільшилося в розмірі, змащуємо його зверху також олією, накриваємо фольгою, накриваємо кришкою і ставимо на середній вогонь, готуємо з одної сторони приблизно 20 хвилин. Після того, як пройшло 20 хвилин, ось так за допомогою тарілки його перевертаємо, викладаємо другою стороною на сковорідку, знову накриваємо кришкою і готуємо також приблизно ще 20 хвилин. Мій хлібчик вже готовий, і я вам скажу, що цей хлібчик виходить дуже смачний, дуже м'якенький і чимось нагадує смак смажених пиріжків. Обов'язково спробуйте його приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!